Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про адаптацію та розберемо концепцію змін. Це дуже важливо знати, якщо ви націлені на нові досягнення. Це може бути імміграція, народження дитини чи розвиток вашого бізнесу. Ну що ж, поїхали! Друзі, для простоти та зручності я вирішила поділити це відео на дві частини. І в цій частині я хочу розповісти вам про концепцію змін. Це вкрай важливо знати. Перше, це коли в нас є бажання щось змінити, наприклад, еміграція чи вивчити мову, то спочатку це перший ступінь в концепції змін, це в нас з'являється необґрунтований оптимізм. Тобто, коли щось нове, ми це уявляємо, тобто в нашій голові це дуже яскраво, класно, як ми переїжджаємо. Наприклад, одна моя знайома, вона мріяла переїхати в Париж, і вона уявляла, як вона буде їсти круасанчики, гуляти а, <laughs> по гарним місцям, фотографувати з Ейфелевою башнею, так? І, але а, коли вона переїхала, коли наші очікування зустрічаються з реальністю, і реальність зустрічає нас не так, як ми уявляли, і ми штовхуємося з першими труднощами, то, звісно, тут вже з'являється друга ступінь з теорії концепції змін – це підтверджений, обґрунтований песимізм. Тобто, коли моя знайома на першому ступені уявляла, як вона буде класно жити в Парижі, а виявилось, що зняти навіть житло, це мало того, що це дуже дорого, так? Так, наприклад, знайти більш-менш непогано облаштовану квартиру – це справжній квест. І е, я досі пам'ятаю її жарт, який виявився не жартом, коли ріелтор каже: ви знаєте, там новий євроремонт дев'яносто четвертого року. І вона сміється, каже, ну справді в Парижі дев'яносто четвертий рік – це е, фреш, <laughs> це взагалі новий-новий ремонт. Так само вона розповідала, як взимку вона їхала в метро, і через те, що Париж – це супертуристичне місце, то захворювання зі всього світу, наче зустрічаються різні, знаєте, мікроби, бактерії. Вона розповідала, що дуже багато різних туристів в метро, і вона хворіла дуже жахливо, так, як ніколи не хворіла в Україні. А ще в Парижі дуже холодні зими, і звикнути до холоду такого їй було вкрай важливо. Тобто, коли наша реальність, вона, звісно, зустрічає нас не так, як ми уявляли, як наші мрії, то ми переживаємо оцю другу фазу. Третя фаза – це криза. Неминучо в будь-яких нових змінах, і це може бути, наприклад, ви мріяли про дитину, ви стали мамою, і ви уявляли, як ви будете там бавитись, <laughs> а потім ви не досипаєте по ночах, ви не можете приділити часу собі. І, звісно, ваша реальність стикається з кризою, і вам стає дуже важко, і в такому випадку, наприклад, може трапитись постродова депресія. Так само, якщо це навіть вимушена еміграція або не вимушена еміграція, і ви все життя мріяли жити в якомусь місці, нарешті це збувається, але неминуче ви штовхнетесь з труднощами. Чи ви мріяли про власний бізнес, кав'ярню, наприклад, чи а, створювати одяг. І, звісно, ви штовхнетесь з труднощами. Тобто ми повинні з вами розуміти, що будь-які зміни, будь-яка адаптація на шляху до успіху неминуче буде криза. І це третій етап. І в залежності від того, зламає нас криза і ми зупинимось, чи ми будемо йти далі, є два варіанти подій в цієї концепції змін. Перша ймовірність – це якщо людина не може справитись з кризою, тоді вона починає себе начебто вмовляти. Ну, і не хотілося мені той одяг створювати, та й в Парижі мені не так уже подобається. І людина не починає себе начебто вмовляти, відмовитись. І коли людина себе вже вмовила і прийняла рішення здатись, тобто в неї психіка перестрибує знову на цей перший етап, необґрунтований оптимізм. Тобто вона відчуває таке полегшення. М-м, клас, це, нема цих проблем, не треба думати, як робити то, як робити е, інше. Ну, звісно, <laughs> як, е, знаєте, <laughs> не можна відмовитись від дітей, треба тільки виходити з після родової депресії. А це трошечки такий інший приклад. Але е, якщо ми говоримо про новий бізнес, так, е, чи ми говоримо про еміграцію, чи про труднощі в стосунках, коли ви, наприклад, звикли до самотності, а тут ви зустрічаєтеся з людиною, і все в такому рожевому кольорі, так? А потім ви виявляєте, що починаються перші сварки, чи людина, ну, реальність, вона починає відрізнятися від ваших уявлень про ці стосунки. І ви себе починаєте Оцю кризу, якщо не проходити, то психіка нас підштовхує відмовитись, і от ми відмовляємось і відчуваємо потім деякий час, оце знову, знаєте, нас на такий, це такий як круг, тобто нас на перший рівень, тобто знову нас викидує на цей необґрунтований оптимізм, ми думаємо, о, ну як класно, все, не треба вже підлаштовуватись під ці стосунки, чи якщо ми говоримо про еміграцію, не треба вже жити там в поганій хаті за великі кошти і переживати ці всі моменти з мовою новою, чи, чи з пошуком роботи, так? А, но потім в нас а, ми переходимо на другий етап, це обґрунтований песимізм. Тобто ми зрозуміли, це, це, знаєте, таке поліпшення, така ейфорія проходить, і ми такі, ой, може не треба було відмовлятись, ой, ну зараз знову треба щось робити, ні, ну там треба ж пробувати, і якось і самому, якщо ми говоримо про стосунки, погано. І так психіка нас ганяє по кругу. Якщо ж людина а, має певну силу волі, і вона обирає проходити цю кризу, тобто під час кризи людина не здається. І тут важливо декілька речей, як пройти цю кризу. Були дослідження, про які я читала в книжці «Антихрупкість», які показують, що людям вкрай важко даються зміни. І навіть при умовах, що людина боліє смертельними хворобами, і їй треба змінити свої звички на більш корисні, то дев'яносто п'ять відсотків людей не можуть змінити свої звички, не можуть відмовитись. Настільки нам, людям, важко даються зміни. Але вчені виявили, що група підтримки дві-три людини, вони збільшують шанси на зміни в сім разів. Тобто, якщо ви будете мати підтримку, наприклад, вашого психолога, і мами, і подруги, так, або хоча б мами і подруги, ну, хоча б знайдіть мінімум дві людини, які можуть вас підтримувати. І тоді ваші шанси на те, що ви не зламаєтесь і пройдете цю кризу, збільшаться в сім разів. І тут хочу пригадати класне правило з книжки «Атомні звички», яке вчить, що дуже важко бути в режимі в дисципліні, звісно. Тому цілком нормально, не треба себе ругати, якщо ви щось не виконали, просто відмовились від чогось на один день. І навіть на два дні, але не пропускайте більше двох днів, тому що повертатись в режим це буде дуже-дуже складно. І так, що ж відбувається, якщо людина стиснула зуби, як то кажуть, і пройшла цю кризу? Після того, як людина пройшла кризу, то вона відчуває Вже обґрунтований оптимізм, тобто вон, реальність починає відповідати їй тим, що в неї виходить, в неї вона не здавалась, в неї виходить, наприклад, вивчити мову, чи знайти житло, да, якщо ми говоримо про еміграцію, чи знайти роботу, чи якщо людина відкрила бізнес і не здавалась, то їй вдається піднятися в доході, так? Чи в стосунках, коли люди притерлись, пройшли, поговорили про кризи, вони стають ближче і вже відчувають, що вони більш сильні, як пара стали, так? І п'ята ступінь – це успіх, це те, що от ми якраз вже пожинаємо справді перші плоди нашої праці. Тому давайте швидко підрезюмуємо про цю теорію змін. Вона складається з п'ятьох етапів. Три етапи. Перше – це необґрунтований оптимізм, обґрунтований песимізм та криза. Якщо людина здається, після кризи все бросає, психіка відчуває поліпшення, бо її викидає знову на першу фазу, але психіка буде ходити кругами і буде знову погано, гарно, погано, гарно. Якщо ж людина вибирає залишатись в режимі, виконувати те, що треба, проходити цю кризу, то четверта стадія – це, звісно, йде обґрунтований оптимізм. І п'ята – успіх. Що важливо знати, коли людина пройшла повний круг з п'яти етапів, вона відчуває підвищення самооцінки, її психіка стає більш сильною. Це і є адаптація. І тому я говорила, що люди, які вміють адаптуватись, їх психіка більш здорова. Друзі, на цьому перша частина відео вичерпана. Будь ласка, напишіть коментар, чи було вам цікаво дізнатись про теорію змін. Також хочу нагадати, що ваша підтримка для мене вкрай важлива, бо це надихає мене шукати класні теми та матеріали для відео. Друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисно для вас. До побачення в нових відео. Па-па!